Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Сьогодні я вирішив поділитися, що я їм, показати свою продуктову корзину, які продукти я закупаю, що використовую в своєму харчуванні. Як ви знаєте, я є спортивним дієтологом а, з вищою освітою. Так, я можу це сміливо казати, тому що в мене є диплом про вищу освіту, а, закінчення рівня магістра з біології і біохімії, спеціальності спортивна дієтологія. Я працюю і з спортсменами, і з і звичайними людьми також. А, тобто мій профіль – це робота з раціонами харчування відносно ваших задач, відносно там хтось набирає, хтось худне. Ну, в більшості це люди, які хочуть підправити свій раціон харчування, компенсувати якісь моменти по дефіцитним станам і правильно навчитися харчуватися. Але, друзі, правильно це не завжди, скажімо так, їсти курячу грудку, гречку і салатик. А для когось, наприклад, для спортсменів, які багато тренуються, для них правильно це буде їсти багато вуглеводів, які для звичайних людей будуть не досить правильним харчуванням. Але в їхньому випадку потрібно закривати енергетичні складові. Тому сьогодні ми приїхали в Метро. Метро – це магазин оптової торгівлі, де зазвичай можна знайти доволі всього багато. Ми дуже давно закупаємося тільки в Метро, я доволі звик тут скуплятися. І що мені досить подобається, що раніше ми жили в іншому районі, на Позняках, там скуплялися в одному супермаркеті. І знаєте, коли ось приїжджаєш, вже зрозуміло, що де знаходиться, ти не затрачуєш багато часу на, на пошук якоїсь їжі, яка тобі потрібна. І що прикольно, в них е, стандарти всі йдуть під один. Тобто і в цьому магазині, який знаходиться не там, де ми раніше скуплялися, розташування продуктів, категорій товарів буде однаковим, що дозволяє комфортно вибирати товари і не затрачувати багато часу на їх пошуки, що також дуже важливо. Загалом, досить розмов, а пішли скуповувати. Сьогодні покажу вам, що я їм, що цікавого беру, якісь свої, можливо, лайфхаки для вас розповім, про продукти розкажу харчування, тому let's go!
Доволі зручно на старті я завжди користуюся такою штукою, як є ку ар-код, карточка ось на телефоні, і можна відсканувати. Воно дає оцей fastline, який сканується потім на візочок. Сюди ми збираємо, виходить, всі продукти, пікаємо через цю штуку. Воно зразу тут видає всі товари, показує, яка їх вартість, можна там видалити, підредагувати. І саме зручне це те, що потім заводиш візок на платформу, воно сканує по вазі, і не потрібно там знову спікати, сканувати. Ну, коротше, це дуже зручна штука. Взагалі, зазвичай, ми не скупляємося в супермаркеті, ну, не їздимо фізично. Зараз дуже зручно це є мобільні застосунки, такі як, наприклад, там Заказ точка ю а, я знаю, ще багато інших є, де можна спокійно замовити онлайн. Ну, зазвичай я так і роблю. Тобто я знаю, знаєте, там, що я їм, які там категорії продуктів, їх і скупляю. А, тому вилазка в яка, якась в такий супермаркет – це доволі рідкість, але інколи навіть і хочеться, просто коли є час, хочеться поїхати скупитись, тому, ну, от як сьогодні, і підзняти вам це, я думаю, цікаве відео. А, ось. І а, зазвичай логічніше було це складати якийсь список продуктовий. А, але я, на жаль, цього не зробив, тому ми будемо ось так от по ходу йти, розуміючи, що зазвичай які продукти вживаються. О, до речі, є ж е, цей список е, закупок е, онлайн, те, що замовляли, тому можна по ньому орієнтуватися. А, до речі, в метро є е, дуже е, класний, це так, оф-топ, скажімо так, від продуктів, для лайфхак для велосипедистів. Якщо вам треба вентилятори, я ось користуюся ось таким вентилятором. Дуже, дуже класний за свої бабки, дві тисячі коштує. Для станка, для зимового періоду взагалі топ. Тобто тут є три режими, він такий потужний, сталевий, виглядає добротно. На літо також, ну, взагалі це дуже класна тема. Тому майте на увазі. Перше, що беру, це сіка сока. Ось, дуже мені подобається оцей апельсиновий сік в метро. Якщо ви, наприклад, багато тренуєтеся, як і я, і просто любите апельсиновий сік, як і я, то спробуйте, він доволі смачний тут. Зазвичай так дешевше зразу пакованом брати і доволі зручно для зберігання. Зараз ми його пікнемо. Ось. І тут ми зразу, ось у нас є сік, ми просто додаємо зразу три штуки.
Е, і ну, ми ще батареєчки взяли, тому ось так одразу ми бачимо ціну, ну і все доволі зручно. Так, підемо тоді е, наступним чином по категоріям, що потрібно. Тобто білок, жири, вуглеводи, е, ну і додаткові якісь штуки. Тому почнемо з білка. Це м'ясо, риба. Тому let's go брати індичку. Індичку більше всього люблю, класний продукт. Е, тому, о, до речі, про сіль. А, треба ж, мабуть, солі взяти додому ще звичайної. Так, ще, до речі, до солей візьмемо просто звичайної сілі. Ну, звичайної, це я маю на увазі морську харчову. Краще от її брати, ніж е, звичайну кам'яну. Так, побачив, згадав, е, що із цього я дуже ще люблю брати. Це ось такий е, сипучий пармезан. Знаєте, як коли е, взяли такою шкарябалкою, е, діду п'ятки почистили, от, насипали, <laughs> насипали сюди в пачку, і ви потім можете посипати собі, е, наприклад, пасту чи щось ще. Ну, це шутки шутками, але дуже класне використання, тому що, по-перше, якщо ви там куском великим рубанете, ви можете його переїсти, цього пармезану. А тут якби всього сто грам, і ви його супер багато не насипете з однієї сторони і з іншої, якби додасте смаку, наприклад, там тим же макаронам. І це доволі смачно і корисно. Тверді сири, тому сто відсотків беремо. Так. Ось воно, м'ясо індика, філейна частина топова. А, із того, що ще зазвичай а, я беру, ну, ми беремо в сім'ю, їмо, це а, яловича або куряча печінка. А, я думаю, як ви знаєте, як вона виглядає. Ось таким чином. Але з неї можна також робити не обов'язково її там, ну, чисто смажити якось, а можна, наприклад, там робити паштет той же. І е, із того, що брали, оце класна штука, мітболи. Це, по суті, та ж яловичина, е, яловичий фарш, тільки зразу упакований. Також до е, індички зазвичай е, старайтеся, ну, до м'яса взагалом, використовувати е, приправи всілякі, там куркума, перець, приправи до м'яса. Їх багато зараз є. Я просто не буду брати, тому що, ну, вдома цього вистачає. Суть в тому, щоб воно було насиченим, насиченим смаком, духмяним, вам було смачно, а не ви просто їли там варену цю куріну грудку, ну і так далі. Тому продукти харчування, навіть якщо вони, умовно кажучи, якщо вам потрібно тримати якусь дієту в плані зниження ваги, да, дефіцит калорій, то все рівно продукти харчування мають бути насичені смаком і смачні. А також із того, що я зазвичай маю в своєму раціоні, але зараз не буду брати, тому що вдома є запаси, це всілякі макаронні вироби, тобто це ось, ну, як, наприклад, такого варіанту паста, доволі смачні варіації приготування. Я не готую їх там в вершковому соусі, знаєте, отак от максимально жирно. Тобто це класне джерело вуглеводів, особливо для спортсменів, які тренуються, які багато тренуються, воно легко засвоюється, немає там великої кількості додаткової клітковини і тим самим якби допомагає тримати себе на вуглеводному тонусі. А от ще, кстати, що я люблю до пасти додавати, також вдома є. Це ось такі штуки, баріли. Це ось, ось такий мій улюблений. Це з базиліком. В нього такий е, присмак базиліка класний. Е, доволі рекомендую. Тобто це також ви бачите, тут немає у нас додаткової, ну, жири тільки два і шість грама, тобто можна сказати, що їх немає на сто грам. А, чисті вуглеводи, по суті, як, ну, цей же типа кетчуп, але доволі смачно в пасту саму вмішувати, рекомендую. На відміну від песто, песто також смачно, але воно тут жирним буде вже. Да, бачите, у нас тут жирів іде сорок шість грамів, а тут два і шість. Тобто це вже, ну, доволі жирно буде, тому що м, жири все ж таки у нас в раціоні мають бути так не супер виражені, а якби ось, ну, там, зазвичай в середньому це один грам на кілограм ваги тіла. А якщо ви там, наприклад, от важите там сімдесят кілограмів, да, і навалите отакої штуки на сорок шість грамів жирів, сто грамів ви його з'їсте, наприклад, то ви вже компенсуєте дуже велику кількість е, свого раціону, а що не дуже добре є. Бать, можна таку кетчупа взяти просто, да? Бадів. По білку, а, що ще? Я взяв тільки м'ясо, а обов'язково зараз підемо, візьмемо ще яйця. Але а, ось рекомендую вдома мати. Кстати, давай візьмемо, у нас закінчилися. Це е, тунець. Тунець. А, тунець в консервах саме у власному соку, що дуже важливо, це е, класна річ, коли ви там забули, наприклад, приготувати, забули щось зробити, і у вас немає, ну, білка, щоб поїсти тут і зараз. Тому в цьому випадку Тунець ідеально підходить. До речі, я багато тунця всякого перепробував. Оцей от метровський тунець, це, ну, він реально самий топовий. Ось в розсолі, да. Вроді як е, нічого не взяли, а вже дві тисячі гривень. <laughs> Оце вже дві тисячі гривень просто. Розумієте? Так, далі, що нам ще треба? Нам треба, точно пам'ятаю, це вершкове масло. Беру завжди білоцерківське, беремо масло. Не знаю, як на мене, воно найліпше. Е, і обов'язково вісімдесят два відсотки жирності, щоб було жирненьким, як мої бока. Також е, один із топових продуктів, які подобаються, це ось така камбуча від Спраги. Доволі смачна, корисна. Е, тобто, якщо вам хочеться чогось такого е, випити не води, <laughs> скажімо так, то ось класний варіант. Е, рекомендую. Рекомендаціон. А, так, ще е, доволі хороше джерело білка – це творожок, сир. Е, я беру п'ятивідсотковий, але дивіться, зразу скажу, що, наприклад, така молочка, вона може не всім підійти, тому що є люди, у яких є там певні проблеми по стану здоров'я. А, ну, наприклад, якщо у вас є там проблеми з щитоподібною залозою, да, то вам молочку краще виключити з раціону. А, тому це такий продукт, який, можливо, не всім підійде, але якщо ви умовно здорова людина, то і ви потребуєте якби закривати, да, раціон там достатньою кількістю білка, то класний варіант. А, так, далі обов'язково це твердий сир. А, я краще беру завжди нарізаний, отакий от, тому що зручно його зразу слайсами класти там на хліб, наприклад. Ну, тобто, знаєте, от ще така проблема є, зазвичай, коли там відрізаєш собі сир, ти його відрізаєш якимось таким товстим шматком, що не дуже є прикольно. Ось, і його якби дуже легко переїсти. А тут, в принципі, є зразу розуміння, да, скільки ти грам взяв одну скибочку. Тобто, зазвичай одна скибочка – це десь двадцять грам біля того. Тому, е, я не знаю, я просто звик так, але це не принципово. Так, тепер яєчка. Яєчка саме, саме потрібне. Е, обов'язково, знаєте, як по традиції треба перевірити, чи вони не биті, чи щоб не взяти битих яєць, бо биті нам не потрібні. Беремо зразу два лоточка. Яйця – це взагалі максимально крутий продукт, тобто корисні жири, Корисні білки, тобто, ну, взагалі білок яєчний, він є еталонним, вважається видом білка. Ось, тому яйця топ, їх обов'язково, обов'язково вони мають бути в вашому раціоні, незалежно ви худнете, набираєте, будь-що. Ось, сто відсотків. А, і не бійтеся, інколи буває, що потрібно, ну, знаєте, маєте в раціоні там не два, там, наприклад, а п'ять яєць за день. А, це не жах, це нормально. Тут залежно від ваших задач, від вашого ам, ка бе же ве, який у вас має бути. І, до речі, можу зарекомендувати, у нас, от, можливо, хтось не знає, у нас є отака класна штука, а, це додатковий яєчний білок. Тобто це чисто білок, а, який ви доливаєте, наприклад, до, до свого раціону. Тобто, наприклад, якщо, щоб оце, знаєте, не дрочитись, не відділяти ці е, жовтки від білків, а ви можете просто зробити наступним чином. Там берете собі два яйця, ну, повноцінних з жовтком, і просто доливаєте зверху, там в омлет ви готуєте, чи скрембл якийсь, доливаєте білка. І у вас буде більше насичення білку, а потрібно е, така уміряна кількість жирів, і це буде прям лайк. А, я, в принципі, набираю свій білок і без цього додаткового білка, а яйця полюбляю більше, знаєте, як на тости робити, як зверху, там, наприклад, сир, зверху яєчко. Тому я його не беру, але вам можу сміливо це рекомендувати. Отаку історію ми точно не беремо. Тобто ковбаси, е, оце все не наша історія. Знаєте, от чесно кажучи, інколи дуже-дуже рідко хочеться якоїсь вареної колбаси. Але е, дуже рідко. Вона переважно е, зготовлена з хрін знає чого. От. І е, тут ми маємо нутрітивний склад доволі... Тут його він навіть і не пише. А, ні, пишеться. вісімнадцять і дев'ять грам жиру на сто грам. Тобто, і, ну, не самий хороший жир. Тому а, якби ліпше взяти по розрахунку такому філе, ніж брати цю колбасу, тому що це будуть чисті білки, без зайвих жирів, більш якісніший продукт і більш корисніший в будь-якому випадку. О, дивіться, що я побачив, що в метро з'явилося, я раніше не було у них, це рябчик від нашої ряби. Оце мій самий, самий улюблений. От якщо вам треба десь перекусити, і ви не знаєте, що з'їсти, друзі, оце прям знахідка реально. От сто відсотків рекомендую. Тут це Вялене м'ясо. От, вони як чіпси, такі слайсами, і воно прикольно тим, що я пробував звичайне вялене м'ясо брати десь, наприклад, там в Сільпо, здається, де ну, просто продають на розвіс, типу те, що вони готують. Воно також смачне, але воно товсте, і його добряче треба пережовувати так доволі складно. Це іде дуже-дуже мілке, і воно супер смачне. Спробуйте, ви не пожалкуєте. Особливо оцей, типу, зі смаком сиру гауда, як на мене, самий смачніший. Прикол в чому, що це чистий білок. Ось якщо вам складно набрати білок в раціоні, додавайте отакі історії. Це, бачите, це маленькі тридцятиграмові, а є великі, але тут їх не представлені вони. А, там п'ятдесят грамів, здається. Я взагалі брав там сто грамів, тобто дві великих, і їв. Штука супер класна. Дивіться, на тридцять грамів, тобто на цю порцію ми маємо один і два грами жиру і двадцять два і вісім грам білка. Ну, не топ. Ви з'їдаєте дві таких і вже там сорок грам білка, сорок п'ять грам білка на день ви добираєте. Е, і з'їсти його, повірте, дуже легко. Тому от краще взяти таку штуку, ніж варену ковбасу. Так. Хоч. Так, беремо болгарський перчик, томати і петрушечку з укропчиком. А, вдома у нас ще є рукола і ще є огірки. А, тому супер багато, такого не набираємо. Загалом, моя рекомендація по всіляким таким зеленню, клітковини і так далі. Це обов'язково має бути в вашому раціоні. А, цільне зерно, а, особливо, якщо ви е, як в дефіциті калорій втрачаєте, тобто цим ви можете, воно не дає особливої енергетичної цінності, більше потрібно для багатьох інших задач, тобто має там корисні властивості, корисні мікроелементи, там формування тих же калових мас, типу, необхідне. Ну, багато користі воно несе, але прям, знаєте, там в супер великій кількості наїдати також не потрібно. Має бути в раціоні, але без фанатізму. Так, тепер про тому, на чому смажити. От олію ми, наприклад, ніколи не беремо, її немає в нашому домі, ми не використовуємо її взагалі, і вам не раджу. А чому? Не буду зараз, знаєте, читати вам лекцію про це все діло. В описі під відео залишу там активний пост, можете перейти почитати про ту ж точку димлення, про багато факторів, як впливає олія, ну, під час готування, смаження на ній і так далі. Яку альтернативу я рекомендую? Рекомендую вам вживати це яловичий або баранячий жир. Так, перетоплений жир, він абсолютно не має ніякого запаху.
Чудовий у використанні, вистачає надовго, набагато е, кращий для організму, для вашого здоров'я. Тому на такому ми смажимо, користуємося. Якщо вам це буде в нагоді, залишу о, також в описі під цим відео, де ви можете його замовити. Замовляйте, користуйтеся і якби заправляйте себе тільки корисним. Знайшли, що є тут самий смачний лаваш. Оцей лаваш прям дуже раджу. Багато перепробував, це доволі смачний. Набагато смачніше, ніж, наприклад, за ось такий. Але в нього є мінус, він швидко псується. Ось тому беремо, можна з нього робити як варіант, навіть насипати в нього пармезан і робити такі, як а, запечені а, сирні, а, типу як а, тости, можна так сказати.
Просто лаваш з сиром можна на сковорідці піджарити.
Ну, тобто лаваш з сиром, який ви можете піджарити на сковорідці. Так, тепер по вуглеводам. Гречка, рис, булгур, паста, макарони – це все, що є вдома, тому я ці продукти в моєму раціоні вони є, але я їх зараз брати не буду. На відміну, що ще потрібно, це нам туди, треба взяти хліб. Хліб також доволі частий гість в моєму раціоні. Я беру самий звичайний білий хліб, не дивуйтесь. Чому він для мене є кращим варіантом? Тому що буває так, що потрібно, знаєте, зранку прокинувся, заправився швидко вуглеводами і побіг на тренування. Тобто ці, цю енергію, ці вуглеводи, вони одразу використовуються. Повірте, я дивлюся за своїм станом здоров'я, за своїм рівнем цукру, тому все в мене окей. Так що це не нашкодить. Але якимось там ввечері, наприклад, і так далі, можна з'їсти більш корисніший хліб. Більш корисніший хліб, ми його не купуємо, моя дружина робить його сама, робить на заквасці вдома, тому якби нагоди в цьому немає. Але ось для таких задач саме звичайний білий, ну, я беру. Ось я беру цей самий звичайний білий хліб, великий, а, роблю з нього тости. Ще вирішив взяти ось таких, велосипедисти мене зрозуміють, отаких типу желеєк, типу як Харібо, всілякі штучки. Це чисті вуглеводи, от їх добре використовувати. Знаєте, от мені подобається, наприклад, я зранку їду в басейн, нічого не їм зранку, на чисто. Відкупуюсь, і потім мені треба на біг йти. І я пару штучок таких закинув і пішов на біг. Класна історія, тому візьму.
Вставте або прикладіть карту до терміналу та дотримуйтесь інструкцій.
Ну що, друзі, ось ми скупилися. Я скупив такі необхідні речі для свого раціону, які мені потрібні були. Можливо, вам щось було в новинку, цікавим і корисним. Пишіть про це обов'язково в коментарі. Ставте лайки цьому відео і зустрінемося з вами в наступний четвер. Всім пока!